Що таке арт терапія взагалі?
Давайте. Угу.
Арт терапія – це зцілення мистецтвом. Мене завжди дивує, дуже сильно дивує, коли люди кажуть, я нічого не знаю про арт терапію. Для мене це нібито окремий світ, тому що мені здається, що про неї знають всі.
Якими векторами терапії зараз найбільша кількість людей користується? Це, напевно, ізотерапія, напевно.
Це найпопулярніше. От метафоричні картки і ізотерапія, і зараз іще от не зовсім це
Мгм.
Ну, третє, давайте.
не зовсім як арт терапія, але ігропрактики стали бути популярними. Казкотерапія дуже часто, але не для кожного заходить. Тут можна трішечки буде доторкнутися.
Ага.
Розкажете трошки, що таке казкотерапія, це ж казки розповідати?
Так, це писати індивідуальну казку навіть для дорослих. Навіть танцетерапія може бути, музикотерапія навіть може бути.
Ух ти.
Тобто це будь-який креативний прояв людини, коли людина може самовиразитись тим методом, який їй зручний і комфортний.
Мгм.